Міністр оборони Резніков зізнався, чому ж треба було дякувати Бену Воллесу. Так от, виявляється, станом на жовтень-листопад 2021 року, коли західні розвідки уже повідомляли про те, що Російська Федерація готує майбутню війну, Резніков і Міноборони вважали, що у нас артилерійських снарядів 152 і 122 мм абсолютно достатньо, і їх нам більше не потрібно. Але уже у березні, тобто через місяць після вторгнення, стало зрозуміло, що артилерії бракує. І артилерія – це топ number one позиція, яку завжди от потрібно нашим військовим. І, як сказав сам Резніков в інтерв'ю 24 каналу, уже в березні поїхав до Бена Воллеса переконувати, що нам треба 155-й, що типа, якщо ви нам не знайдете, все одно ви будете шукати. Тобто за це треба було дякувати Бену Воллесу, за те, що Бен Воллес фактично зробив те, що не зробив Резніков.